Всім привіт! І це буде міні-влог про наші вихідні в Бухаресті. Надіюсь, вам сподобається. Підтримайте, будь ласка, лайком і коментом, і приємного перегляду.
Artlist.io.
Отже, ми потрапили якраз на Хеллоуін, тому першу ніч багато не знімалися, а більше відпочивали, але ось вам кілька кадрів з прекрасного хеллоуінського вечора.
Всім привіт! Ми знаходимося зараз в Будапешті, і сьогодні ми пішли на Бухаресті. Курче, давай ще раз. Всім привіт! Ми зараз знаходимося в Бухаресті. Ми саме в центрі міста вийшли трошки прогулятися.
Та сьогодні покажемо вам дуже красиві місця. Більшість з них вхід безкоштовний. Так що чекайте сьогодні прогулянку з нами.
Ті місця дуже гарні, красивенькі, де можна зробити багато гарного контенту, фоточок, відосиків. Тому прийшли з нами.
І першою точкою нашого туру була просто надзвичайно гарна бібліотека. Виглядає, ніби з фільмів, можна зробити надзвичайно багато красивих кадрів, але там завжди багато людей.
Music licensing reimagined.
Тому краще відвідувати бібліотеку на відкритті, коли ще нема людей, або у будній день.
Окрім книг, тут є дуже багато інших речей, на які ви потратите свої гроші, але будьте обережними, бо ціни тут кусаються. Другою нашою точкою була монастирська церква, яка має дуже симпатичний дворик.
Artlist.io.
Також, хто бажає, звичайно, може зайти всередину. І зовсім поруч будівля банку, яка виглядає надзвичайно гарно, і особливо рекомендую полюбуватися нею вночі.
Music licensing reimagined.
Гарненький пасаж, який має дуже багато закладів всередині.
Але будьте готові, що до вас будуть чіплятись зазивали.
Ми трошки зголодніли і захотіли суші, тому ми знайшли якийсь японський заклад, який виглядає дуже гарненько.
От суші виявилися дорогими, але не ситними, тому ми прийшли наїдатися дешево.
Artlist.io.
Це є Центральна університетська бібліотека імені Короля Першого, а на коні сам Король Перший, легендарний чувак, який буквально зробив rebuild Румунії.
Music licensing reimagined.
Ну і, звичайно, напевно, найвідоміша будівля парламенту в світі. І зараз увага, фокус. Також я знаю, що туди проводяться екскурсії всередину, звичайно, не безкоштовно, і квиток потрібно бронювати наперед.
Artlist.io.
Ну і остання туристична пам'ятка, яку ми відвідали, це була, звичайно ж, Тріумфальна арка, на яку рекомендую дивитися на заході сонця.
Music licensing reimagined.
А зараз увага, інструкція користування місцевими ліфтами. <laughs> Бляха. Цей ліфт — це щось з чимось.
Дверки закриваємо.
Тепер можна їхати. Ось ми приїхали. Тепер відкриваємо. <laughs> І лайфхак, як можна трішки підзаробити: не викидайте ваші використані пляшки, тому що їх можна здати і потім отримати чек на купівлю в магазині. Кожна пляшечка – це 50 місцевих копійок. І так як нам дуже пощастило з погодою, на наступний день ми вирішили зробити собі пікнічок в дуже гарному парку.
Artlist.io.
І головна фішка цього парку – це те, що ви можете взяти собі лодочку і покататися на ній. Катання вартує 50 румунських лей за цілу годину, що для двох більше ніж достатньо, щоб покататися і зробити багато гарного контенту.
Music licensing reimagined.
Ну і на цьому, в принципі, наше відео буде завершуватися. Дуже дякую всім, хто його подивився. Будь ласка, не забудьте написати ваш коментар про ваші враження і також підтримати лайком. І напишіть, будь ласка, чи ви би хотіли бачити більше наших влогів. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.